Поліція Німеччини провела багатогодинний обшук у будинку Андреаса Любіца, другого пілота аеробуса А триста двадцять, що розбився минулого вівторка у французьких Альпах. Саме льотчика нині вважають головним винуватцем катастрофи, в якій загинули півтори сотні людей. Як виявилося, Андреас тривалий час лікувався у психіатра. Представники поліції заявили, що в результаті обшуку зроблене важливе відкриття, але відмовилися пояснити, що саме виявили правоохоронці. На прямому зв'язку зі студією спецкору з Німеччини нині перебуває Наталя Фібрик. Наталя, вітаю. Тут, власне, чи пролунало якесь роз'яснення щодо того, що знайшли у будинку Любіца правоохоронці?
Вітаю. Ну, буквально щойно сюди знову приїжджали слідчі. Це було якихось, може, півгодини тому. Е, приїхала машина, звідки вийшли двоє, чи то слідчих, чи то поліцейських у цивільному. І ще одна людина, обличчя якої дуже ретельно закривали. Вони побули в цьому будинку хвилин двадцять, а потім винесли звідти один целофановий мішок і одну велику сумку, напевно, речових доказів. І е, вивели е, знову ж цю особу, е, настільки ретельно закривали обличчя і парасольками, і якимись простирадлами, і в капюшоні була ця людина, що ми не могли навіть розрізнити, чи це був чоловік, чи то жінка. Однак, я думаю, що можна сміливо твердити, що це був член родини. Вчора також були обшуки, і в результаті них знайшли один актуальний лікарняний листок. Він був виписаний включно на той день, коли і сталася авіакатастрофа. В цей день Андреас Любіц взагалі не мав права виходити на роботу. Однак листок був розірваний вдома, і очевидно, що він мав якусь хворобу, яку приховував від оточуючих.
Allerdings wurden Dokumente medizinischen Inhalts sichergestellt, die auf eine bestehende Erkrankung und entsprechende ärztliche Behandlung hinwiesen.
Ми вилучили медичні довідки, які свідчать про наявну хворобу та призначення лікування. Серед інших речей також знайдено розірвані лікарняні листи, виписані за останній час та навіть на день учинення злочину.
Der Umstand, dass dabei unter anderem zerrissene, aktuelle und auch am Tattag, den Tattag umfassende Krankschreibungen gefunden wurden.
Цей факт на підставі попереднього вивчення підтверджує, що загиблий приховував свою недугу від роботодавця та колег.
Уже відомо, що двадцятисемирічний чоловік мав проблеми зі психікою. Так, під час навчання у школі пілота в Люфтганзі він на кілька місяців брав паузу, і газета «Більд» повідомляє, що робив він це для того, щоб лікувати свої психічні розлади. У дві тисячі дев'ятому році йому діагностували депресію, і в його ліцензії пілота навіть була спеціальна помітка, відповідно якої Андреас Любіц регулярно мав бути обстежений лікарем. Коли з'явилися у нього ці проблеми, невідомо. Сьогодні на полі авіаклубу тут у Вестервальді ми зустріли одну літню пару. Вони знали Андреаса Любіца ще давно, коли він чотирнадцятирічним юнаком прийшов там навчатися літати на планерах. Вони розказали, як спільно відпочивали з членами клубу, серед яких був і Андреас, у півдні Франції. І там він також цього дуже хотів, піднімалися в небо на планері над Альпами. Власне, це було фактично те саме місце, в якому де і сталася авіакатастрофа.
Die, die Enkeltochter ist fix und fertig, war gesagt,
Наша онука приголомшена, вона не розуміє, як таке могло статися. Він справляв враження цілком нормальної людини.
kann es nicht
Die sind ja als, als, erst aufgetreten, als wie in, in Schulung war, sicherlich die, die nervliche Anspannung, die Belastung.
Ми літали в Альпах у Франції, були там у відпустці. Це було давно, ще до того, як він почав учитися на пілота. Наша онука з нами не поїхала.
Sie hatte war, war nichts von dem.
Маленьке місто, тут всього дванадцять тисяч чоловік, жителей, не може оговтатися від шоку, тут не можуть повірити, що могло статися із молодою людиною, якого тут описують як врівноваженого, нормального, дружнього, товариського, що він не тільки вирішив покінчити життя самогубством, а й занапастити ще сто сорок дев'ять життів.
Als er gelernt hatte, hat er mal ein paar Monate ausgesetzt, ne, weil er, ja, weil er psychische Probleme hatte.
Коли він учився, то мав психічні проблеми, та що з ним було, я не знаю. Він тоді жив у Бремені, навчався. Але ж потім його визнали здоровим.
Warum, wieso, wissen wir nicht, denn er hat ja zu der Zeit in Bremen gewohnt, ne?
Дуже товариський, дуже милий молодий чоловік, справді дуже дружній. Ніколи б не подумала на нього, хто знає,
Угу.
Ähm, in der Schule.
що в голові у людей.
Угу. Свої висновки вже зробили німецькі авіаперевізники. Так, тут вводять правило так зване чотирьох очей у кабіні пілота. Тобто це означає, що відтепер ніхто не може залишитися у кабіні пілота на самоті. Якщо комусь із пілотів потрібно вийти, то його місце займе хтось із членів екіпажу. Це правило, наприклад, уже діє у Сполучених Штатах після терактів одинадцятого вересня, однак тільки зараз його вводять у Європі. Студія.
Наталю, дуже дякую за останні подробиці із Німеччини. Після багатогодинного обшуку в помешканні другого пілота німецького аеробуса Андреаса Любіца слідчі ще більше схиляються до версії про навмисне вбивство, яке скоїв пілот. У будинку льотчика знайшли медичний документ, можливо, з лікарським діагнозом. Наталя Фібрік із Німеччини щойно була на прямому зв'язку.